Розвиватися і рухатися вперед. Не бійтеся визнавати свої помилки і вчитися на них. Кожна помилка – це можливість для росту і самовдосконалення. Відображення своїх дій допоможе вам краще розуміти свої сильні і слабкі сторони та працювати над їх поліпшенням. Розширте своє соціальне коло, завжди прагніть знайомитися з новими людьми та розширювати коло свого спілкування. Це відкриє для вас нові можливості. Широке соціальне коло допоможе вам знайти нових друзів, партнерів і можливості для розвитку. Не бійтеся виходити за межі своєї зони комфорту і знайомитися з новими людьми. Кожна нова людина – це новий досвід і нові можливості. Розширення свого соціального кола також допоможе вам знайти підтримку і натхнення для досягнення ваших цілей. Використовуйте відмови як інструмент для самопізнання. Відмови та невдачі можуть стати джерелом важливих уроків. Використовуйте їх для того, щоб краще зрозуміти себе та свої можливості. Кожна невдача – це шанс для самовдосконалення і росту. Не бійтеся відмов і невдач, адже вони роблять вас сильнішими і мудрішими. Замість того, щоб засмучуватися через невдачу, сприймайте її як можливість вчитися і розвиватися. Це допоможе вам краще розуміти свої сильні і слабкі сторони та працювати над їх поліпшенням. Відродження з труднощів: навчіться підніматися з колін після кожної невдачі. Кожна труднощі – це новий шанс стати сильнішим та мудрішим. Приймайте труднощі як виклики, які роблять вас ще більш витривалими і впевненими у своїх силах. Не бійтеся труднощів, адже вони роблять вас сильнішими і витривалішими. Замість того, щоб уникати труднощів, приймайте їх як виклики, які допоможуть вам рости і розвиватися. Кожна трудність – це можливість для самовдосконалення і розвитку. Цінуйте те, що маєте, навчіться бачити цінність у тому, що у вас вже є, це допоможе вам бути щасливішим та вдячнішим за своє життя. Відчуття вдячності за те, що ви маєте, дозволить вам знайти радість у повсякденних моментах і бути задоволеним своїм життям. Навчіться цінувати ті речі і людей, які вже є у вашому житті. Вдячність за те, що у вас вже є, допоможе вам бути щасливішими і задоволенішими своїм життям. Це дозволить вам знайти радість у повсякденних моментах і бути вдячним за все, що у вас є. Прийміть ці принципи у своєму житті, і ви побачите, як змінюється ваше сприйняття світу та ваші досягнення. Відчуйте, як ваша самооцінка підвищується, а ваші цілі стають більш досяжними. Пам'ятайте, що успіх не приходить миттєво, це результат постійної роботи над собою, своєї наполегливості та витримки.